Так, ну що, друзі, за сукупністю характеристик підібрали собі костюмчик, який називається Norfin Element Plus. Передивилися всі моделі, але зупинилися на цьому, тому що він відносно недорогий, при цьому до мінус 35 по каталогу. Зрозуміло, що таких морозів в нас не буває, але краще хай буде невеличкий запас, щоб не замерзнути при сильному вітрі, там, при сильному морозі. Характеристики: 6000 водонепроникність і 4000 це дихаюча здатність. Матеріальчик дихаючий, при цьому воду відталкує. У цього костюмчика великий капюшон великого об'єму. Тут жорсткий козирьок тримається. Матеріал дуже м'який, не кусається, нічого не колиться, гарно закриває шею, з боків голову, тобто високий комір у куртки. Як бачите, високий сам полукомбінезон, дуже зручний на підтяжечках, тобто гарно прилягає. Є багато кишеней, як на куртці, так і на комбінезончики. Так що ось такий класний костюм. Скажу вам, що він годиться і на осінь, на весну, для рибалки з човна теж дуже класно. Так що пропонуємо вам такий костюмчик. В наявності поки всі розміри. І для всіх наших підписників є супер пропозиція. Робимо на ці костюмчики дуже гарну знижку. Так що пишіть, дзвоніть, звертайтеся, підберемо вам гарний одяг для зимової риболовлі.